У Сумах сьогодні вночі невідомі вдерлися до п'яти торгових точок. Почали з аптеки на Харківській, далі навідалися до магазину мобільного зв'язку по цій же вулиці. Звідти винесли касовий апарат із готівкою. Також у поле зору втрапили бебі-маркет, ательє та ще одна крамниця з продажу мобільних телефонів. Загалом невідомі поживилися на майже п'ятнадцять тисяч гривень. Охоронялися об'єкти приватними фірмами. Поліція наразі з'ясовує, хто таке вчинив, адже повідомлення про проникнення надходили не одразу.
Приміщення знаходились під охороною приватних е, охоронних фірм. Е, Хочу сказати і зазначити, що повідомлення до чергової частини поліції надходили від е, працівників цих приватних охоронних фірм, які виїздили на місце скоєння злочину, із значним запізненням, що в свою чергу е, зараз нам ускладнюють роботу в пошуках зловмисників.
Олена Адаменко наразі працює за адресами, де сталося нічне пограбування. Подробиці дивіться у наших наступних випусках новин.